Добрий день, підкажіть, що це за хвороба. І у нас тут рослина помідорчика, так, плід помідора, і у нас ось таке, таке п'ятно. Давайте. Це початок розвитку там білої, сірої гнилі, загнивання плодів томату. Від Володимира таке повідомлення. Давайте подивимось ближче. Ось тут десь було в центрі проростання спори. Спора потрапила сюди на плід, і вона почала проростати, і ось такі вже білі плями з'являються. Скоро буде плодоношення, такі будуть міні-конідії. Це початок розвитку. Тут пішов гриб, далі буде ще розвиватись тут бактеріоз. Які поради робити? Тут є в коментарі, що треба там з зелених було працювати. Це вірно. Працювати з зеленими, наприклад, є препарат Тельдор. Тельдор, він працює профілактично, не лікує. І наносити на зелені ще плоди, і він покриває плівкою такою саму рослину, самі плоди, і потім спори, коли попадають сюди, спора тут проростає, коли а, плід набирає цукри. А, грибам цікавий плід, коли в них з'являються це цукри, коли він біліє. Наступне, коли є вологість повітря гарна, вище вісімдесят п'ять відсотків. І наступне, що подобається грибам, це коли нема вітру, тобто застой повітря в теплиці. Застій повітря, спора прилетіла, проросла, ось тут у центрі вона проросла. І далі вона оце тут розповсюджує свої конідії. Якщо у вас біозахист, то ви можете брати триходерму Мікогардіан по дві столових ложки кожного виду, дві віріди, дві коніни, дві харціаном на десять літрів води, плюс прилипач грінкіпер, і робити оприскування, щоб спора потрапила сразу на триходерму, триходерма її з'їла. Якщо таке є захворювання, то відкладаємо в сторону триходерму, беремо вже хімічний препарат. Наприклад, я би взяв би, змішав би свіч двадцять грам плюс казумін тридцять мілілітрів, зробити оприскування. Але оприскування дуже якісне, щоб потрапило з усіх сторін на плоди, тобто ряд з усіх сторон, сторін треба обійти. На п'ять соток теплиці треба зробити водовилив літрів двадцять п'ять тридцять щонайменше. І потужне розпилення. Електрооприскувач в жодному разі не підійде. Такі рекомендації. Наступне оприскування можна взяти препарат Натіво від Байера. Його там дозу дивитись на пакуванні сім на сім грамів на десять, зробити оприскування. Потім ще Луна Sensation, Скала, сюди вони підходять теж. Казумін чому тут потрібен? Тому що він а, дуже системний і він заходить в рослинку, і якщо там буде продовження бактеріозу, він може його зупинити. Так що такі рекомендації. А щоб не було проблем, профілактично, наприклад, Тельдор, і потім кожні там чотири-п'ять днів оприскування разом з добривом, разом з монокаліфосфатом, триходерма Мікогардіан, щоб профілактично пройтися. Перед збором обов'язково препаратом свіч за два дні до, до, до збору свіч або там сігном. Взяти сігном двадцять на десять, зробити таке, щоб коли вони лежать на до, до зрівання ці е, при, е, плоди, щоб вони були профілактично знешкоджені. Або якщо вирощуєте біопродукцію, то триходермою робити оприскування перед зберіганням. Багато хто в країнах. Італія нещодавно був Обробляю триходермою, щоб ем, плоди гарніше зберігалися, якщо вирощується біопродукція.